Привіт, це Денис Бігус в ефірі «Наші гроші». Вас вже не здивувати дорогими авто наших політиків та чиновників. Окей, є транспорт значно цікавіший. Він пересувається шляхами, де немає ані ям, ані контролю. І це точно розкіш, а не засіб пересування. Адже найпростіші екземпляри коштують приблизно стільки ж, скільки доволі понтові авто. Це круїзні катери і яхти. Ви їх практично не помічаєте, адже вони сховані за високими парканами приватних яхт-клубів, та лише в Києві таких клубів з десяток, і там є на що подивитись. Надія Бурдєй до відкриття літнього навігаційного сезону розвідала, що паркують, тобто швартують українські еліти біля своїх пірсів. І як власники цих човників чхати хотіли і на закон, і на поліцію, аби лиш зберегти свою анонімність.
Міжнародна виставка круїзних катерів і яхт на березі столичного Дніпра. Тут можна придивитись і відразу придбати останні моделі коштовних суден. Хтось сюди прийшов просто відпочити, а хтось прийшов обрати собі нову білосніжну красуню.
Аналогів таких ще водомоторної техніки не були представлені. В цьому році вперше представляємо.
Ця яхта коштує 280 тисяч євро. Це не в порівнянні з іншими брендами, це не так дорого. Особливо враховуючи те, що ця яхта надає такий комфорт. Ви бачите, який тут багатий салон і оздоблення.
Яхта не засіб пересування, це не дешева іграшка, показник стилю і, звичайно, рівня доходів.
Найдорожчі іграшки українських олігархів не паркуються в Україні.
Він сідає в літак і летить туди, там сідає на гелікоптер. Я це бачив в Монако, і в нього на яхті є гелікоптерна площадка, він сідає і пішов. Розумієте, тут же психологія людей така, що ну що їм робити на цьому діаманті в Україні.
Але на українських хвилях гойдається вдосталь невеличких діамантів, вартість кожного з яких сягає мільйонів. Англійська яхта «Сілайн». Вартість цієї вже не нової білявки понад 5,5 мільйонів гривень. Її власники – родина екс-міністра екології Миколи Злочевського. Сам Злочевський виїхав з України після Майдану через загрозу кримінального переслідування.
Підозрюється компанія, до якої має відношення колишній екс-міністр Микола Злочевський.
Зараз набагато менше купують коштовних великих яхт, мегаяхт.
Нині українці надають перевагу маленьким яхтам та круїзним катерам. Але й вони можуть коштувати десятки мільйонів. Ми придивились, яким яхтам надають перевагу нардепи та чиновники.
Частный яхт-клуб, и, в общем, ну, закрытая территория.
Ну, звичайно, закрита. На воротах та пірсах яхт-клубів завжди без винятків охорона. Персонал ретельно оберігає не тільки самі яхти, а й прізвища їх власників. Подивитись, хто заїжджає в такі клуби, можна хіба що здаля. Ось в яхт-клуб на Дніпровській набережній заїжджає «Мерседес». Власник Андрій Єфімченко – кар'єрний держслужбовець, що останні 6 років працював у керівництві державної компанії «Хліб України».
Є люди, які мають ці судна, і вони відомі дуже, включаючи перших осіб держави.
Прізвище власників – таємниця. Відкритого реєстру яхтсменів в Україні немає. Та й на самих яхтах номерний знак – рідкість.
Забіжу трохи наперед, відразу скажу, що ми встановили добрячу добірку власників яхт та катерів, які не хочуть це афішувати. Ну, наприклад, у своїх деклараціях. І дізнатися їх, звісно, цікаво, але важливіше зрозуміти, наскільки це безконтрольна сфера. Ну, тобто, за законом в нас є якийсь реєстр, і на кожному катері чи яхті має бути державний номер, як на автомобілі. А в реальності вони просто сміються над вимогою щось там реєструвати.
Зобов'язаний бути номерний знак. Ви назву можете, вибачте, намалювати собі будь-яку умовно, і це є незаконно. А номер зобов'язаний бути на човні.
Навіть у служби, що відповідає за водний транспорт, не завжди можуть встановити власника судна. Хоча кожен транспортний засіб на водних шляхах мав би реєструватись, власники яхт просто ігнорують вимогу закону. Але якщо на яхті є номер або назва, то власника можна знайти у судновому реєстрі або судновій книзі. Звичайно, туди потрапили далеко не всі яхти, але ми таки дещо знайшли. Назви і номери яхт ми шукали, блукаючи виставками, а ще тестували круїзні катери та прогулювались біля яхт-клубів.
Надя, скільки там вузлів?
Веслували Дніпром, ходили на рейд із поліцією, переглядали соцмережі. Італійський катер марки «Лавер» ми знайшли саме в Instagram. Наприкінці 16-го року його придбав суддя Голосіївського суду Микола Шкірай. Іграшка ринковою ціною у майже 2 мільйони офіційно дістала судді за майже 450 тисяч гривень. Принаймні саме стільки він задекларував за круїзний катер із двома каютами. Особливо дивує, що родина судді із заощаджень мала лише 32 тисячі гривень і жила лише на його зарплату. Щоб купити водну іграшку, суддівська сім'я взяла позику майже мільйон. А ось цей італійський фалькон довжиною 23 метри ми знайшли на закритій парковці на Дніпровській набережній. Вартість 21 мільйон гривень. Нині цією іграшкою володіє компанія маловідомого бізнесмена Олега Малюти. Бізнесмена не надто успішного. Минулого року бізнес приніс його родині аж 60 тисяч гривень, яких не вистачить навіть доглядати за такою яхтою. Найбільш вірогіднішим реальним власником яхти виглядає колишній бос Малюти. Донедавна Олег працював помічником пошановувача суден, депутата від блоку Петра Порошенко Олександра Третьякова. У ЗМІ зберіглось інтерв'ю капітана яхти Третьякова. В ньому зазначено, що нардепу належав саме такий фалькон, який нині записаний на його екс-помічника.
Маломірних суден у нас зареєстровано там більше 100 тисяч, а велика кількість взагалі не зареєстрована. Дуже велика кількість також там, ну, мінімум 50 тисяч не зареєстровано.
Штраф за незареєстровану яхту смішний.
Це провина коштує 81 гривню штрафу. Все.
Коли під'їжджають там чи водна поліція, чи Укртрансбезпека, говоримо: шановні, будь ласка, пред'явіть відповідні документи. Вони говорять, у нас немає документів. І ми складаємо штрафну санкцію, щоб ви вдумайтесь тільки, де яхта 300 тисяч доларів чи там мільйон доларів вона коштує. Штрафна санкція передбачає від 17 гривень до 850.
Будемо робити рейд, поліція і Укртрансбезпека.
І заходити в яхт-клуби також.
І будемо заходити, перевіряти базу стояночок. Так.
Позаплановий рейд трансбезпеки та водної поліції. Саме для того, щоб перевірити наявність документів на яхт-парковках та номерів на самих яхтах.
Ну що ж, їдемо штрафувати порушників. Розкажіть нам, як працює водна поліція? Часто штрафуєте?
Водна поліція у нас працює круглосуточно.
Як реагують власники? Буває таке, що вони відмовляються показувати документи, не спілкуються, тобто нормальна реакція.
Не було таких випадків.
Не було таких випадків.
Ні.
Нам казали трансбезпека, що одного разу навіть автомати діставала. <laughs> Ні.
На моїй практиці такого не було, щоб там автомати доставали.
Для цього рейду заздалегідь побудували маршрут, обрали яхт-клуб для перевірки і навіть місця для швартування підготували. Нам здається, що це не зовсім чесно, тому просто під час рейду ми пропонуємо заїхати в ще одне місце.
Ми можемо зайти, звісно, і в цей, і в той.
Давайте зайдемо в це.
Це елітний яхт-клуб «Прімател», і сюди без запрошення взагалі не потрапити. Судна на цьому пірсі коштують сотні тисяч доларів. Ми не випадково обираємо цей клуб. До рейду ми стежили за ним довгі тижні. Всередину тут не потрапити, і навіть на зйомки з повітря у Прімателі реагували дуже нервово. А стоянка найелітніша. Здалеку ми зафіксували, як з прогулянки на яхті «Принцеса Вікторія» повернувся молодий бізнесмен Сергій Шапран. Ексклюзивний дизайн, 4 каюти, вартість цієї вже не нової красуні – близько півмільйона доларів. Нині власник Броварського алюмінієвого заводу може собі це дозволити. Стрімкий злет, адже 6 років тому у декларації Шапрана не було не те, щоб яхти, а навіть квартири. Отже, заходимо в яхт-клуб «Прімател», швартуємось, спускаємось на пірс, але до перевірки справа не доходить. Назустріч вже летить охорона.
Робота.
Руководство мне не сообщало. Должна быть какая-то бумага, что вы придете проверять.
Показую бумагу.
Ну, мне.
Наказ Державної служби безпеки на транспорті. Зазначений термін з 22 травня по 19 червня. Відповідно до плану роботи.
Что вы все снимаете? Офис у нас не тут находится.
Ми прийшли, у вас документи мають бути на базі. Всі оригінали.
Ну, тогда у меня нету сейчас ничего, директора нету, я за это как бы не отвечаю. То есть надо набирать директора, чтобы
Відповідальна особа за безпеку судноплавства є на базі?
нема.
Ані документів, ані відповідальних. Доки охорона дзвонить керівництву, оглядаємо зблизька яхти, які до цього бачили лише за парканом. Круїзний катер «Катруся». До 2007 року він належав діючому депутату Черкаської облради Володимиру Лашкулу. Одне з небагатьох суден з назвою, а відповідно можливістю встановити власника. Нині катер записаний на дружину нардепа 6-7 скликань Віктора Пилипишина, який голосував за так звані диктаторські закони. Та для власників більшості суден цей клуб – справжня тиха гавань. Поруч із Катрусею іграшка класом вище – білосніжний американський меридіан вартістю від $500 000. Ані назви, ані номеру. Як і на італійських катерах, по щонайменше 7 мільйонів гривень. На обох яхтах-близнючках український прапор. Отже, мали бути і номери. Та їх немає.
Тут ничего нету. Матросы и боцман, я все.
Це остаточна відповідь. Поліції не вдається не те, щоб проглянути документи, а навіть пройтись пірсом. А трансбезпека чекатиме, поки власник потім сам завітає до них за покаранням.
Будемо робити виклик директора або когось з адміністрації бази до нас в офіс, ну, відповідно до чинного законодавства, та будемо вручати йому припис про заборону експлуатації даної бази вже в офісі.
Простіше кажучи, поліцію разом з трансбезпекою просто послали лісом. Ну, в даному випадку хвилями. Але, повторюсь, це ситуація системна. Незареєстровані, там, без номерів яхти та катери стоять практично у кожному яхт-клубі. Однак найбільш борзо поводиться саме цей. Та, коли ми довідались, хто там є власник, все стало на свої місця. Все нормально. В них просто вся фракція така.
Саме час поставити питання, хто дозволяє собі так нахабно відшивати поліцію та представників державної служби. Яхт-клуб «Прімател» – місце паркування розкішних суден. Вертолітний майданчик от-от відкриє свої двері для шанованих гостей новенький ресторан.
Замість цього довжелезного паркану тут мав би бути відкритий комунальний парк, і будь-хто зміг би пройти до берега. Але ж ні, решітка тут навіть у воді. У 2004 році Київрада передумала робити тут парк і передала 3 гектари в оренду фірмі «Прімател» під будівництво водно-спортивного комплексу. Прокуратура намагалась повернути землю, але безрезультатно. Тепер замість відкритого парку закритий яхт-клуб, у який полюбляють їздити депутати. Сюди, як на роботу, їздить автівка нардепа-радикала Сергія Скуратовського. Наша початкова версія – тут стоять яхти родини нардепа. У власності дружини Скуратовського донедавна значилось дві яхти відомого англійського виробника «Сілайн» загальною вартістю близько 10 мільйонів гривень.
Ни одной яхты она не владеет.
Чи все
Был у меня Баста. А ну покажите.
Віва Божена називається.
Нет, ее давным-давно. Она, знаете, в якому році? По-моему, в 2006 була продана.
Так.
В шостому или сьомому була продана, все.
І друга, зараз скажу, яка друга, Кароліна Юг.
Нет, теж она була продана, Каролина Юг була продана.
Дивовижно, усе продано, але дочка Скуратовського, Божена, у 2015 році постила фотографії відпочинку саме на такій яхті.
Ваша дочка Божена Скуратовська фотографію розмістила на якій, ось бачите, яхта. Це ваша?
А мы гуляли просто.
Це просто
Да, прогуляли, да, не, не.
Нардеп переконує, яхту він продав, навіть документи надає. І ми йому майже віримо, але ж... Ми не один день спостерігали за цим яхт-клубом, аж поки не помітили...
А тут у нас новенька яхта. Називається, до речі, Божена. Так само називалась і попередня яхта нардепа Скуратовського. І так само, до речі, і звуть його дочку.
Але тепер яхта із назвою «Богена ЛТД» зареєстрована в зручній офшорній країні. Її власник – компанія із Мальти. І належить ця компанія помічниці нардепа. Це не єдиний збіг обставин. Автівка Скуратовського регулярно їздить до цього яхт-клубу. Привід для таких частих поїздок у формальному власнику цього «Мерседеса».
А автівка, яка возить вас на роботу, ось ця, кому вона належить?
Это мне належить.
От тільки записане авто Скуратовського на помічницю нардепа Олену Добровольську.
Ця ж сама Добровольська, директор яхт-клубу «Прімател», формальний власник клубу, інший помічник нардепа Богдан Мотрич, прописаний у квартирі Скуратовського.
Вы уже достали меня.
Ні, ні, ні.
Идите до суда, я не буду вам давать. Я вам все, что можно было, я все вам дал.
Хто такий, скажіть, будь ласка, хто такий Богдан Мотрич?
Все, я больше не знаю, я кто такой.
Він прописаний у квартирі вашої дружини.
Был помощник. Ну и что?
А скажіть, будь ласка, він прописаний.
Вы уже достали меня, честно вам скажу.
Ви його не знаєте?
Не знаю.
Ми дістали, а от поліція не змогла дістати. Їх до клубу просто не пустили. Ну, звичайно, хіба нардеп не може собі дозволити нахабно відшити поліцію? Може. Документів немає, керівництва немає. Ось такий легальний бізнес підконтрольний нардепу. А ми рушаємо далі. Наступний яхт-клуб «Червона калина». Тут пропускають без проблем і на прохання надають документи. Яхт-клуб належить родині екс-депутата Київради Петра Головатенко. Охорона тут більш чемна. Тут стоїть катер, який до грудня 16-го року був записаний на Валентину Башмакову, мати дніпровського судді Євгена Башмакова. Раніше «Автомайдан» розповідав про маєток, який Башмаков отримав у власність через суд, в якому і працював. Рейд із трансбезпекою на цьому закінчується, а ми продовжуємо перевірку. Ще одне місце, де, за нашими спостереженнями, паркуються найдорожчі водні іграшки – яхт-клуб «Маячок» на Жуковому острові у Києві.
Не, що, частная территория запрещена съемка.
Не можна прийти до берега познімати яхти?
Не, не можна, ви що? Які даже да не можна.
Чому?
А фотку хотя бы сделать.
Не можна. Только вообще запрещена у нас тут даже знаки стоять. Запрещена фото-видеосъемка.
Землю під яхт-клубом та розважальним комплексом орендує компанія директора аеропорту Бориспіль Павла Рябікіна. А живе директор аеропорту тут же в домі на воді. Ну і, звичайно, яхт-клуб також належить компанії Рябікіна. Ось маячок повертається яхта «Принцеса Флай», яка належить компанії «Грандіс», співзасновником якої є екс-нардеп від «Батьківщини» Олександр Буряк.
Попитом дуже користуються серед можновладців і серед людей з великими статками. Це бренд Азімут і бренд Принцеса. Принцеса – це, ну, скажімо, вічний дизайн Великої Британії.
Олександр Буряк вже неодноразово фігурував в розслідуваннях наших грошей. Його родина вивела із державної власності 24 гектари лісу, який мав би стати національним природним парком. Ось і сам екс-нардеп засмагає у веселій компанії на своїй яхті. Ціна нової принцеси – $1 мільйон.
Більшість яхт у маячку зареєстровані під іноземним прапором. Це дозволяє навіть не вносити їх до українського реєстру. Найрозкішніше місцеве судно «Золоте теля». Колись ним володів російський олігарх Володимир Лук'яненко. Той самий, який за версією ГПУ подарував Януковичу золотий батон. Потім яхту переписали на офшорну компанію Shark Tales. Нині нею розпоряджається маячок Рябікіна. Хочете атмосфери розкошів, оренда коштує 5 тисяч гривень на годину. Народний депутат блоку Петра Порошенко Артур Палатний міг би орендувати це теля. Адже воду любить, а з катерів у нього лише старий саморобний човен батька.
А это железный човен такой он сделан был. Ну, самодельный, самодельный, но такой хороший. Самодельный, там дизельный движочек, все есть. Я люблю.
Тобто він саморобний.
Да.
Таке, звичайно, уявити можна, але чомусь на круїзному катері уявити Палатного простіше.
Ми переглядали суднову книгу України, там записаний на вашого батька, так, Палатний Леонід Сергійович, катер, круїзний катер «Баварія Спорт».
Да. Да.
Це ви кажете про цей човен?
Не, про другое. Там есть такой железный у него. И у него Бавария Спорт есть, да.
Баварія є. А це ви також на цьому спортивному катері також відпочиваєте?
Ну, честно говоря, очень планирую в этом году планую.
А де відпочиваєте?
На Днепре. На Днепре. Это же лодка небольшая, это же для Днепра.
Нардеп Палатний просто дуже скромний, адже круїзний катер «Баварія Спорт» – це не зовсім маленький човен. Довжина його корпусу сягає 10 метрів, а вартість вживаного плавзасобу стартує від 2 мільйонів гривень. Але Дніпро тече не лише в Києві. Ми в місті з найбільшою в Європі набережною. Тут точно є яхти. Яхту Коломойського в Дніпрі навіть шукати не будемо. Вона у нього просто не поміститься. Але на Дніпрі у Дніпрі стоїть яхта іншої цікавої людини. Щоб розгледіти яхту Геннадія Корбана, треба піднятись доволі високо. Довжина корпусу судна 38 метрів. На ньому можна не лише подорожувати, а й жити. Воно як невеличкий багатоповерховий будинок.
Оце вже от клас мега-яхт.
Це одна з найбільших яхт, що пересувається українським Дніпром. Наші тривалі дослідження дозволили встановити кілька десятків власників яхт, в той час як пірси клубів заставлені сотнями дорогих екземплярів, які ніхто з їхніх власників і не думає світити в деклараціях. Але це дуже зручно ховати яхти та катери без номерів у яхт-клубі, наприклад, колеги за сесійною залою парламенту, і бути певним, його охорона збереже твою анонімність. А сам колега ніколи не проголосує за закон, який дозволить змінити ситуацію.
А ми зараз підготували нові зміни, ми його дошліфуємо і ми зараз знову його будемо подавати.
На сайті Верховної Ради роками висить законопроект, який має встановити для власників мільйонних човників відповідальність серйознішу за 80 смішних гривень. І навіть доправляти судна без номерів на штрафмайданчик, як з автомобілями. Але чомусь він не знаходить підтримки у парламентських фанатів відкритої води.
Ну що, ситуація з яхтами-корабликами така, що, мабуть, буде і другий випуск вже без розгляду системних проблем, а просто з переліком щасливих власників. Там цікаво подивитись. До речі, якщо щось знаєте з приводу цієї теми, пишіть нам на електронку, пишіть нам у соцмережах. Якщо не знаєте, теж пишіть, ми просто любимо поспілкуватись з різних цікавих тем. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.